Всім добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. І сьогодні розпочато проект під назвою кодовою "Або пан, або пропав". Це машина для розлущування часнику. Тобто, ну розумієте, спробую його вручну розлущити. Це буде важко. Це оці всі деталі, які тут є, це все було знайдено в металоломі. Це чоловік повернув редуктор, сказав, що він не працюючий, але він не працює. Тут витяжку таку знайшов, 3000-ний двигун. Таку схему ланцюгів зробив. Колеса від Жигулів. Ну і решта таке все понаходилося на черметі. Витяжка витягує ось сюди ось такі речі, щоб потім не коперсатися там по такому хламові. А він набагато чистіший. Виходить вже на виході. Вихід тут сюди засипали. Засипаємо рукою однією, двома, там кому як зручно. Ну, зараз я буду однією. Туди випадає. І що ще хотів додати? За зміну можна перелущити десь до 800 кг. Ну, зараз спробую вам продемонструвати, якщо нічого не підведе. Так, починаємо пуск. Ага, все тут закрутилося. Ну що, народ, закрутилося колеса нового проєкту "Або пан, або пропав". І поїхали лущильницю, подивимося в дії. Однією рукою, звісно, довго, а як двома руками, то це швиденько. Ну, потрібно буде за зиму зробити деякі доробітки. Тут поставити захист з цієї сторони і з цієї також. От. Отут поставити такі направлялки дві, щоб я не мазав мимо гуми. Бо іноді таке трапляється. І це все швиденько лущиться. Ну, звісно ж, зараз я трохи налущу. О, номер 4+. І потім вам покажу, яке від неї травмування. Довго підбирав тиск в колесах, щоб добитися потрібного результату. Ну, я думаю, видно, як лучше. Головне не промазувати посередині колес.
От. Ну і зараз я вимкну цю всю апаратуру. Подивимося, скільки є травмованих, скільки є яких. І наскільки якісно воно луще. Тобто, ось просто берете і розлущите навіть однією рукою. Бачите, як, наскільки швидко. Це мимо. Це за те, що я казав. 2, 3, ось 4 пройшло мимо. Ну, то потрібно зробити направляйку. Бачите, а так лущиться гарно. Ну, якщо у вас 10 соток, то така машина вам не потрібна. А якщо ж у вас хоча б пів гектара, то тоді, звісно, вона вам буде потрібна. Отак він діле. Зараз шукаю травмовані. Ось одна. Ну, цю можна садити. Ну і все, більше не бачу. Це ось підозріла якась така. Не знаю, прокоментуйте, гнила це чи ні, жовтий такий, жовтого кольору. Ось в порівнянні, бо я тільки починаючий часниковод. Ну, це ось погано. Ну, це потім перебиратиметься, такі всякі різні будуть відкидатися. Ну, то, в принципі, одна травмована на більше не бачу. Ні, ось іще одна. Ну, їх можна садити після обробітку певного. Ну, бачите, вона просто роздавила її, тоді потім рукою вже легше набагато розібрати, чим цілу. Цілу не розбереш. Це потрібно її розколупати. О, та ну це не робота буде. Ну, а тут потім ящик повний замінили на інший ящик, те все в сітку. Сюди засипав. Я в каструлю брав, щоб підручне знайшлося. І вперед. В наступному відео покажу калібрувальну вже машину, де це все, ця справа вся калібрується. Тобто відділяються великі зубці від таких є такі, знаєте, така вставка типу в часничині. Ну, наприклад, тут 4 зубці, а то є ще одна вставка, п'ята, тоненька така. Ну і зараз важко знайти. Ну і щоб вони однакового калібру були. Для чого це? Для того, <clears throat> щоб часник однаково зійшов. Тому як при дозріванні одна часничина дозріла, а друга ні. Розумієте? Для того потрібна калібровка. Я думаю, так це на мою думку.
На цьому буду завершувати. Кому щось, кого зацікавило, пишіть, скажу розміри, передатки. Передатки тут нічого не міряв. Оце так знайшов двигун, знайшов редуктор, знайшов ланцюг, поварив це з труби. Ці дві речі. Підставки, дві зірочки, також з чермету і натяжка з чермету. І все. На цьому завершую. До наступної зустрічі. В наступному відео покажу калібрувальний апарат. На все добре.